Довгожданні. Щиро просимо ми вас, ярмарок удався славний, все чудово, все гаразд.
Фрукти, овочі нівра, ми зібрали залюбки, всі вони милують оком урожаю завдяки.
Осінь зараз пречудесна, ось які смачні плоди у дарунок нам принесла. Подивіться на сюди.
Вам спасибі, господарки, що мене не підвели, що вставали рано зранку, працьовитими були.
Жарко так.
Довелося потрудитись, щоб могли ви пригостити. Зараз час відпочивати, можна й пісню співати.
Що збільшує? Що збільшує? Ой, все вже пізно.
Тож зготуємо щось смачненьке і корисне, і здоровеньке, щоби гостей пригостити, трішечки розвеселити. Тому наші господинки зготують нам салат копієчка під веселу музику. Прошу, дівчатка. Є у вас інгредієнти, сипаємо в тарілочку і готуємо салат.
Ага.
Треба було йти туди.
Висипаємо, висипаємо, готуємо салат.
Треба було туди прийти. Прийде.
Всі стоять, всі стоять. Висипайте, висипайте, висипайте.
Треба було десь на середину би мішали, чи ні? На крісло яке.
Ну.
Ми всі позбігалися.
Молодці! Ось який смачний салат приготували господарочки для гостей.
Вона його не викинула, та господарок.
Ну і ярмарок, дивіться, скрізь усмішки тут і там. Продавці ж, як і годиться, вихваляють різний крам. А від краму що й казати, погляду не відірвати.
Ось де яблука Духмяні, і солодкі, і духмяні, ранньою росою миті, пахнуть сонечком і літом. У мене жовті груші, смаковиті дуже-дуже. Одну грушку покуштуй, а відеречко купуй. Гей, дівчата, хлопчаки, всі купуйте буряки, буряки вродили нам на салат, на борщ, на квас.
Ось великий.
Ось великі кавуни, мов справжнісінькі пани, і смугасті, і чудові, ось сині є медові.
Хто забув?
Хто забув придбать гарбуз, він розліться, наче сус. Продавцям скажуть, нашим буде з нього славна каша.
А тепер похвалять себе наші огірочки. Ми зелені.
Ми зелені огірочки.
О- Огірочки. Кучеряві.
Праві наші очі.
Теж
Мося ми зеленько, біляйте нас потенько.
Ілля, ми свіжі. Голосно. Ми свіжі. І огірочки. Зараз ми такі со банці станемо солоні.
Прямо квітка не левит, і живе на мене гид. Дуже добре я то звіла, бо на сонці гідко горів. А хто прямо п'яні щоки, то у того глянь щоки.
А зараз наші дівчатка заспівають нам пісеньку. А я молода на базар ходила.
Ось Скільки дівчаток ходить? Оля, де ти є? Оля.
Мале загубити можна.
Або Оля біля тебе.
Алінка.
Наталя кинула за столика кинула.
Соло півник нашу відірвав. Готовий до юшки варити.
Там за столика кинула.
Трошки на пояс.
А я молода на базар ходила, а я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я.
А я молода баняка купила, а я молода баняка купила.
Баняка, баняка, баняка купила я, баняка, баняка, баняка купила я.
Рухаємося.
А я молода на базар ходила,
А я молода півника купила.
Півника, півника, півника купила я, півника, півника, півника купила я.
А я молода юшки наварила, а я молода юшки наварила.
Юшки я, юшки я, юшки наварила я, юшки я, юшки я, юшки наварила я.
Рухаємося. Перше.
А я молода на базар ходила, а я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я.
По колу. До серединки. Ще раз. Ще раз. По колу. По колу. По колу. На лінію глянь. На лінію. Рухаємося.
І вклонилися.
Дуже гарно, молодці. А зараз нам розкаже віршик наш помідорчик. Я кругленький.
Олександр, я кругленький. Кажи віршик. Розказуй віршик.
Олександр, я круг.
Голосно. Я кругленький.
Ви не підказуйте йому. Давай сам, ну давай сам.
Я
Розказуй віршик. Голосно. Я.
Кругленький, червоненький, маю хвостик Зелененький, у бушці я головний, вас письменний не смачний.
Ми червоні
Ми червоні булячки, Лена гречка,
маси два
наш чудовий гость, дівчинка Марічка.
Я капуста. А такий гарний віршик, Оля. Я капуста біла. Давай зі мною. Я капуста біла. Кругловидна,
Біла.
качаниста, головиста. Маю платячок із триста.
Я не кає, тільки пає.
На циб, на рік, що до допі, та я не винна, бо я лікарська рослина. Лукас, я.
Я солоденький листочок мене один, а в ньому волосинки зелені намистинки.
А зараз на нашому ярмарку присутні дідусь і бабуся. Просимо, просимо підтримати їх всіх.
Давай,
І дітки, прийшли вас.
Ой, на горі ярмарка, під горою ярмарка, там дід бабу продає, ніхто гроші не дає, там дід бабу продає, ніхто гроші не дає. О, дідусю, дідусю, сива в тебе борода, чом ти мене не продав, як я була молода, чом ти мене не продав, як я була молода.
Ой, бабусю,
Бабусю, сива я голубко, як я тебе не продам, як ти була любка, як я тебе не продам, як ти була любка. А дід мене продає, А я не журуся, ніхто гроші не дає, я того сміюся, ніхто гроші не дає, я того сміюся. Ой, на горі ярмарка, під горою ярмарка, там дід бабу продає, ніхто гроші не дає, там дід бабу продає, ніхто гроші не дає.
Так, тримайте, будь ласка. Олександр, зверніться, зверніться.
Хто розуміє, я не можу.